Я не хочу порівнювати, але, ну, у Львові я відчував менший дискомфорт, ніж в Луцьку. Найбільша проблема – це проблема заїздів на тротуар. Тобто оці бровки, якщо там є типу якийсь схил, то він, ну, він або неадекватної, або неадекватний кут, або оця така за бордюром є така вибоїна і далі асфальт. І оцю вибоїну, якщо передні колищата крісло колісного попадають, то ти летиш просто обличчям вперед. І я не кажу про якісь там дворики, це вулиця Винниченка, це проспект Грушевського, це проспект Перемоги. По Шопена, наприклад, мені от, напевно, від історичного факультету потрібно от їхати просто дорогою, щоб доїхати до центру. Там бровки по тридцять сантиметрів, я туди ніяк не вискочу, абсолютно ніяк. Це добре, якщо зараз літо, а зимою, осінню що? Ще дратує те, що навіть там, де є пандус, і чисто теоретично ти туди можеш заїхати, то або ширина дверей не дозволяє, або от є пандус, але кінцева ціль не досягнута. В Луцьку мало закладів, де ти, в принципі, можеш заїхати на кріслі колісному.